Є знижки на Гепаргін 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Хелпекс 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Презентую вам алею хризантему Луцьку, яку ми створили разом з небайдужими лучанами та волинянами.
Ви точно бачили цю ініціативу в Тіктоці, а якщо ні, то мерщій дивитися. Це історія доброї справи, яка об'єднала десятки людей, зібрала мільйон лайків та подарувала Луцьку ще одну чарівну локацію. Натхненник і виконавець Артем Приходько, йому 34, родом із Костянтинівки, що на Донеччині. З 2015-го другим рідним містом для нього став Харків. Там Артем – місцева зірка, адже саме він ініціатор генерального прибирання місцевої річки Уди. Тоді зібралася уся громада.
На початках я думав, що це нереально прибрати 120 тонн, 5 кілометрів забитої річки від сміття. А вийшло так, що тільки дай кліч, і люди хочуть приєднуватись.
У Луцьк родина Артема переїхала через постійні обстріли Харкова та має звичку, яку возить з собою всюди.
Куди б я не їздив, я завжди з собою беру кросовки і зранку бігаю. Вирішив побігати, подивитись, як взагалі поряд з річкою Сапалаївкою.
І там Артема замість парку чекали гори сміття.
І багато-багато сміття.
Тож Артем вирішив все взяти в свої руки. Спочатку смітники.
І почав їх обслуговувати. Типу, раз на тиждень я бігаю, беру з собою пакет, достаю сміття, яке наповнилось.
Артем розповідав про такі пробіжки на своїх сторінках у соцмережах і згодом побачив, що прибирає сміття уже не сам. А згодом людей набралося стільки, що вирішили разом висадити фруктовий сад.
Прийшли мої підписники, діти, зі мною сфоткатись, і ми вирішили, що вони посадять свої перші дерева у 12 років.
Допомагала у цьому і родина Артема, дружина Катерина і син Михайло.
Мій син завжди за активну позицію, і ми з ним висаджували там дерева.
А ще допомогти приїхала мама. Вона приїжджала аж із Костянтинівки.
Ми разом з нею купили дерева і висадили дерева на цій же алеї фруктових дерев. Знову ж таки, знімав в Тіктоці. Ефіри там класно позалітали, там по півмільйона лайків було. Ну і люди такі почали писати: давай, давай, ми тобі будемо надсилати, саджай. Ну я такий: окей, давайте, насилайте мені всі хризантеми. Ну і фактично там на сьогодні в мене 54 хризантеми висадено з обох боків.
Артем був вражений, наскільки різні люди долучалися до ініціативи з хризантемами.
Військовий навіть зараз знаходитись, да, на лінії фронту, захищаючи нас, побачить цей TikTok, каже: я зараз не можу це зробити, можеш за мене висадити, моя дружина прийде, подивиться, і я їй скажу, що там частинка мене є.
У Тіктоці Артем зараз має понад 300 тисяч підписників і 10 мільйонів лайків. Чоловік закликає долучитися до висаджування хризантем і у інших містах.
І це от той візуальний, по-перше, результат, а по-друге, напевно, це от той ментальний внутрішній. Тобто це може навіть якась психологічна реабілітація для когось може бути, щоб відкрити в себе щось нове. Будь ласка, кожен має зараз у себе такі можливості.
ТСН. Особливий погляд. Чому війна з Росією була неминуча?
Керівні діячі Сполучених Штатів Америки передбачали можливість війни вже в 91-му році.
Ексклюзивно. Унікальні спікери.
Членство України в НАТО. Відповідь була ні.
Ми дали Москві зрозуміти, що в неї розв'язані руки.
Розсекречені матеріали Білого дому.
Це мої останні вибори. Після я буду більш гнучким. Передам це Владимиру.
Залаштунки офіційних переговорів.
Він схилився до президента Буша і сказав: Україна – це не справжня держава.
Будапештський меморандум в кулуарах прекрасно розуміли, це не гарантії, це декларації.
Борітеся, поборете.
Секретні файли Білого дому. 2 листопада о 23-й на 1+1 Україна.